Вітаю! Ви на каналі Магія Кіно. У цьому відео на вас чекає свіженька добірка серіалів у жанрі фантастика з хорошим рейтингом. Розкажу вам про видатні прем'єри двадцять четвертого року, а після пройдемось по другим сезонам серіалів, на які ми так довго чекали. А ви обов'язково діліться враженнями від серіалів, які ви вже подивились, та пишіть, що з цієї добірки плануєте подивитись найближчим часом. Серіал «Темна матерія» розповідає про молодого професора, який зненацька стає учасником свого альтернативного життя. Його викрадення стає поворотним моментом у житті головного героя. Тепер у нього інша доля, яку він не обирав, але ж згодом виясняється, що у нього була купа варіантів, і залежно від різного вибору, його життя розвивається по-різному. У результаті розгортається неймовірна за своїм розпалом та масштабом історія, що наповнена непередбачуваними поворотами. Автори серіалу показують нам, що кожен вибір людини може призвести до різних наслідків і навіть повністю змінити життя. Головне – не заплутатись у цьому круговороті паралельних світів. Події серіалу «КАОС» розгортаються в сучасному світі, де серед звичайних людей потайки мешкають давньогрецькі боги. Їхня колись безмежна сила і влада давно згасли, поступившись місцем страху перед стрімко мінливим часом. Великий Зевс починає відчувати свою слабкість. В один момент він раптово усвідомлює, що його остаточне падіння близько. Цей серіал відрізняє цікава ідея помістити в одну епоху реальність та міфологію. І, судячи по досить гарному рейтингу, авторам це вдалося. Обов'язково пишіть, якщо думаєте інакше. Фантастичний серіал «Дюна. Сестринство» зосереджується на подіях, що розгортаються за десять тисяч років до подій, показаних у фільмах «Дюна» Дені Вільньова. Ми бачимо часи, коли людство звільнилося з-під влади мислячих машин, сформувалася галактична держава, якою правлять шляхетні доми. І ми бачимо, як Валя Харконен не зупиняється наперед чим, щоб повернути втрачений вплив свого дому. Її місія – відновити престиж свого роду. Думаю, цей серіал сподобається прихильникам жанру. Ми бачимо, як головні герої роблять все задля своєї цілі та на шляху боротьби за владу виявляють справжнього сильного ворога. Серіал у всесвіті зоряних війн, що розповідає про пригоди дітей, які натрапляють на таємничу знахідку. Вони живуть у мирному, на перший погляд, світі, але йому постійно загрожують космічні пірати.
Діти ж, випадково знайшовши зореліт, неочікувано запускають його у космос. Вони швидко опиняються у невідомій частині галактики, і тепер на них чекають дивовижні відкриття, нові знайомства та небезпека. Попри труднощі, команда поступово знаходить спосіб працювати разом, щоб вижити і повернутися додому. Думаю, цей серіал сподобається як дітям, так і їхнім батькам. Це захопливі пригоди у далекій галактиці для сімейного перегляду. У футуристичному світі домінуючий вид вчені створюють технологію для вирощування штучного м'яса, що має величезний потенціал у боротьбі з голодом та екологічними проблемами. Проте з'являється група людей, що стверджує про приховані мотиви корпорацій, що стоять за цією технологією. Розпочинається суспільний конфлікт із питання безпеки, етики та екології, що ставить під сумнів майбутнє харчування людства. Цікавий серіал, який надихає замислитись над проблемами, які вже скоро можуть охопити людство. Якщо ви його вже подивились, обов'язково діліться враженнями та чи порекомендували б ви цей серіал іншим глядачам. Історія серіалу «Суперген» обертається навколо п'ятьох, на перший погляд, не зв'язаних між собою жителів Лондона, які під впливом різних факторів починають відчувати свої надздібності. В результаті вони використовують ці сили для подолання тих чи інших життєвих труднощів. Хтось хоче вберегти своїх близьких людей, хтось бажає більше грошей, а хтось хоче відновити втрачені зв'язки. Задум цього серіалу дуже цікавий, у кожного персонажа власна історія та труднощі, які стоять перепоною на шляху для досягнення своєї мети. Головна героїня серіалу Сузір'я працює на космічній станції і вже тривалий час не бачила свою сім'ю. Жінці дуже не вистачає близьких поруч, і вона з нетерпінням очікує зустрічі. Після трагічного непередбачуваного інциденту головну героїню відправляють на землю, але після повернення на планету жінка несподівано виявляє, що реальність на землі не така, якою вона її пам'ятала. Цей серіал сповнений загадок та таємничих подій, тож під час перегляду вам прийдеться їх розгадувати, а враховуючи гарний акторський склад, це буде і цікаво, і захоплююче. Серіал «Земля потерпає» розповідає про Іша, який виходить з тривалої ізоляції і виявляє, що таємнича хвороба знищила більшу частину населення планети. Тепер світ перетворився на руїни, що скривають природню небезпеку. Тепер він змушений шукати тих, хто ще зміг вижити, паралельно стикаючись з таємницями, які можуть дати ключ до відновлення світу. Цікавий серіал, що підіймає вічну тему боротьби за своє життя та щастя. Тема не нова, але гарно обіграна та якісно доносить глибину цього сюжету.
Що ж, по прем'єрам фантастичних серіалів, які відбулися у двадцять четвертому році, у мене все. Тепер хотілося б пройтися по другим сезонам улюблених серіалів, на продовження яких ми з нетерпінням очікували і які врешті-решт побачили світ у двадцять четвертому році. Почну з мого улюбленого серіалу «Бункер». На початку ми бачимо, як Джульєта Ніколс, таки зрозумівши, що за межами бункеру немає того світу, на який всі сподіваються, намагається знайти людей в іншому бункері. Тим часом назріває революція, яку дивним чином провокує саме керівництво. Коли Джульєта розуміє, що світ навколо ще більш складний, ніж вона очікувала, перед нею постає ряд завдань, хоча перш за все вона бажає повернутись до своїх, щоб попередити про існуючу небезпеку. Цей серіал не потребує додаткової реклами. Навіть для мене, як для максимально прискіпливого глядача, він виявився справжнім відкриттям. Якщо ви його ще не подивились, починайте з першого сезону, хоча, як на мене, це той рідкий випадок, коли другий сезон ще більш захопливий, ніж попередній. Другий сезон серіалу «Квиток долі» – продовження історії невеликого містечка під назвою Дірфілд. Тут у звичайному продуктовому магазині знаходиться загадковий агрегат, який здатен розкривати потенціал людини. Кожен з відвідувачів отримує унікальну можливість дізнатися про своє життя та його призначення. Цей серіал здатен надихнути вас замислитися над власним життям. Додаю вам скрін з відгуками з одного з сайтів, тож якщо у вас були сумніви відносно цієї історії, або ви цей серіал просто пропустили, обов'язково подивіться. Ось така добірка фантастики в цей раз. Дякую за перегляд, ваші лайки та коментарі. Нагадаю, що дуже велика кількість глядачів не підписана на мій канал, хоча відео дивляться. Пропоную це виправити. Якщо ви дивитесь мої кінодобірки, обов'язково підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Так ви завжди будете мати свіженький список фільмів та серіалів для різного приводу та під відповідний настрій. Бажаю вам гарних та спокійних вечорів та до зустрічі на каналі Магія Кіно.